В цьому випуску результати матчів та турнірна таблиця після третього туру УПЛ. Шахтар та Фулхем узгодили трансфер Кевіна, гірники вже знайшли заміну бразильцю. Італійський гранд за крок до підписання Артема Довбика. Відома причина, чому Забарний не гратиме регулярно в старті ПСЖ. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Завершився третій тур української прем'єр-ліги, тож давайте поглянемо на результати зустрічей та турнірну таблицю нашого чемпіонату. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Відкрив третій тур матч Рух Оболонь, де кияни на виїзді здобули перемогу. В матчах суботи Динамо впевнено переграло Епіцентр, Колос та Карпати зіграли в нічию 1-1, а Олександрія в себе вдома розгромно поступилась Металісту 19-25. В недільних матчах Полісся сенсаційно програло ЛНЗ, Шахтар здобув впевнену перемогу проти Вереса, дебютанти Кудрівка та Полтава зіграли результативний матч, де господарі перемогли 3-1, а Зоря в епічному матчі з 5 голами поступилась криворізькому Кривбасу. В турнірній таблиці УПЛ «Динамо» йде одноосібним лідером, маючи в активі 3 з 3 перемог. Шахтар, Колос, ЛНЗ, Оболонь мають по 7 залікових балів. Внизу турнірної таблиці розташувались Олександрія, Епіцентр та Верес, які досі не набрали в чемпіонаті жодного балу. Лондонський Фулхем досяг принципової домовленості з Шахтарем щодо переходу бразильського вінгера Кевіна. За інформацією журналіста Арона Раміро, сума угоди складе близько 45 мільйонів євро плюс ще 5 мільйонів у вигляді бонусів, прив'язаних до результатів гравця. У січні 24-го Шахтар заплатив Палмейрас за Кевіна 12 мільйонів євро, тож як висновок гірники вміють робити гроші на трансферах. Керівництво клубу на своєму місці, якщо в період війни провертають такі угоди. І це факт, взяли за 12, продали за 45, чистий заробіток буде близько 30 мільйонів євро, і невже це не круто? Це сигнал усім бразильцям, що їдьте, шановні, в Україну, заграйте за сезон другий, ніхто вас не буде тут тримати в клітці, а приходить нормальна пропозиція, відразу відпускаємо. Шахтар, в свою чергу, готовий до продажу, і за інформацією Вацка, клуб уже знайшов заміну Кевіну на випадок продажу бразильського гравця. Прізвище не називається, але це також бразилець. Їх вже не спинити. Після переходу нігерійського форварда Пітера Ітодо Металіст 1925 уклав угоду з 24-річним нападником збірної Косова Батоном Заберджею. Строк угоди на 3 плюс 1 роки. Влітку 23-го він став гравцем албанського «Динамо Сіті», за який провів 83 матчі, забив 23 голи та віддав 18 асистів. Батон – переможець Кубка Албанії та бронзовий призер місцевої першості. У червні цього року дебютував за збірну Косова, вийшовши в стартовому складі на товариський матч проти Вірменії. Основна позиція гравця – нападник. У харківській команді він буде виступати під 72-м номером.
Київське «Динамо» ухвалило рішення тимчасово припинити роботу на трансферному ринку, і ті футболісти, яких раніше неодноразово пов'язували з білосиніми, в Україну все ж таки не приїдуть. Головна проблема пов'язана з грошима, оскільки за легіонера середнього рівня потрібно переплатити в декілька разів, щоб він погодився грати в прем'єр-лізі в умовах війни. Нещодавно також з'явилася інформація, що англійський Вотфорд цікавиться центральним захисником «Динамо» Денисом Поповим. Мовляв, перехід 26-річного футболіста вже майже повністю узгоджено, клуби перебувають за крок від домовленостей, але джерело ТаТоТаке заперечило цю інформацію. Футболіст збірної України Ілля Забарний може завоювати місце у стартовому складі ПСЖ, якщо зуміє виграти конкуренцію у Маркіньоса та переконати головного тренера команди Луїса Енріке. 22-річний футболіст дебютував у складі паризької команди в переможному матчі першого туру чемпіонату Франції проти Нанта. За інформацією французької преси, в цьому поєдинку наставник ПСЖ вирішив дати ігровий час більшості гравців резерву, у тому числі й Забарному. Справа в тому, що основний склад команди зіграв непростий матч у Суперкубку УЄФА проти Тоттенгема, тому в лізі тренер вирішив зробити одразу 7 замін. На даний момент Енріке більше довіряє парі Маркіньос Вільян Пачо, які грали в Суперкубку, а в чемпіонаті на поле вийшли Забарний та Лукас Бералдо. У Франції вважають, що українець може виграти конкуренцію та зайняти місце у стартовому складі, якщо продовжить показувати переконливу та холоднокровну гру. Однак на початку сезону Енріке зробить ставку на Маркіньоса і Пачо, які неодноразово грали разом і добре розуміють один одного. Та все ж українському глядачу не варто засмучуватись. Всі ми знаємо потенціал Іллі, його трудолюбивість на полі, і що місце українця у старті паризької команди – це лише питання часу. Трансферний ринок європейських топ-ліг добігає до кінця, але пристрасті там тільки набирають обертів. У таборі Наполі занепокоєні травмою нападника Ромелу Лукаку, яку він отримав у товариському матчі проти Олімпіакоса. Попередньо у бельгійця виявлено проблеми з квадрицепсом лівого стегна, і хоча точний термін відновлення стане відомим лише після обстеження, у клубі вже розглядають варіанти підсилення атаки напередодні старту сезону. Як повідомляє Corriere dello Sport, серед потенційних кандидатів з'явилося прізвище форварда Роми Артема Довбика. Український нападник перебував у сфері інтересів неаполітанців ще минулого літа, однак тоді клуб зробив ставку на Лукаку. Тепер же Довбик знову на радарі керівництва клубу, яке розглядає його як можливу заміну бельгійцю. Окрім українця, у списку також фігурують Джошуа Зіркзе з Манчестер Юнайтед, Жан-Філіп Матета з Крістал Пелас та Нікола Крстович з Лече. Проте саме Довбик виглядає одним із найреальніших варіантів. Подальші кроки Наполі залежатимуть від медичного висновку щодо Лукаку. Якщо бельгієць вибуде на тривалий термін, то трансфер українця може стати пріоритетом. Джерело зазначає, що неаполітанці навряд чи запропонують повноцінний трансфер, а на оренду Рома не погодиться.
І тут на сцену виходить найавторитетніше італійське видання La Gazzetta dello Sport, яке повідомляє, що український нападник Роми може перейти в Мілан. Команда Массіміліано Алегрі високо оцінює Артема і вірить, що технічні якості українця підсилять склад. Окрім цього, вартість трансферу 28-річного Довбика є конкурентно спроможною для Мілана. Наразі пріоритетнішими варіантами Россонері є Расмус Гойлунд з Манчестер Юнайтед та Душан Влахович з Ювентуса. Але в випадку з Гойлундом клубу потрібно буде випередити Наполі у гонці за підписання гравця, а Влахович, в свою чергу, навідріз відмовляється покидати Ювентус через значно меншу зарплату, яку йому пропонують Россонері. Тож, як повідомляє італійське джерело, Мілан зробить спробу підписати українця, зробивши останній крок перед закриттям трансферного вікна. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, яка з цих команд Рома, Наполі чи Мілан найкраще підійшла б для Артема Довбика.